Доброго дня! Мене звати Фріман, і сьогодні в нас на огляді дуже актуальна річ – ланцюгова акумуляторна пила від компанії GTM моделі CS18 250BL. Що ж, ось таку упаковку має наша пила. Зараз ми її розберемо на окремі запчастини, подивимося, яка комплектація цієї пили, і зберемо та перейдемо до роботи. Отже, ми розібрали нашу пилку, і ось так виглядає її комплектація. Це безпосередньо сама пила, основна її частина, також захисний кофер для шини, ось така інструкція, яку я не рекомендую ігнорувати. Тут навіть вказані правила техніки безпеки, і навіть початківець, людина, яка тільки придбала ось таку пилку, зможе з легкістю ознайомитись з правилами роботи та поводження з таким інструментом. Також сам ланцюг і безпосередньо шина нашої пилки. Хочу сказати пару слів про додаткові елементи, які вам знадобляться для того, щоб ви почали працювати з цією пилою. В моєму варіанті в цій комплектації пила була без додаткового акумулятора та мастила для двигуна. У мене є ось такий 18-вольтовий акумулятор на 4 Ах, який я сьогодні буду тестувати в роботі, але ви зможете в магазині GTM придбати будь-який акумулятор під ваші задачі. Якщо ви дуже часто працюєте з подібними пилками, я рекомендую звернути увагу на 8-амперні акумулятори. Часто в роботі я використовую шуруповерт від компанії GTM і саме 8-амперний акумулятор на 18 вольт, що дає мені можливість взагалі не турбуватися про його зарядку, так як я використовую його досить часто, я заряджаю його раз на декілька тижнів, і мені цього вистачає. Тому, купивши акумулятор більшої ємності, ви трошки збільшите вагу вашого інструменту, але уникнете зайвих проблем з додатковою зарядкою акумулятора і, в принципі, в скрутний момент у вас завжди буде ще трошки заряду. Стосовно масла, це та річ, яку треба купити обов'язково. GTM продає масло в ємності 1 літр. Це дуже зручна упаковка, яка поміститься в будь-який рюкзак, і ви зможете з легкістю її взяти з собою на робоче місце. Отже, перейдемо зараз до основної частини пилки, розберемо, з чого вона складена, як нею працювати і взагалі, які в неї фішки присутні. Отже, перейдемо до основної частини нашої пилки. Виконана вона з міцного пластику, який ударостійкий, і якщо ви упустите цю пилу, наприклад, в лісі, то з нею нічого страшного не трапиться. Також у нас ось тут зверху розміщена рукоятка основна, яка прорезинена, досить ціпка, і навіть якщо у вас спітніла рука, то ви з легкістю зможете втримати цю пилу. Збоку є додаткова рукоятка для лівої руки, яка не прорезинена, але виконана з більш такого матового пластику, який також дуже гарно чіпляється вам в руку. Ось тут у нас розміщений механізм для вашої шини, для приєднання. Також в комплекті йде механізм натягу ланцюга. Він досить зручно приєднується. Як орієнтир дивимося на оцей паз, його треба поставити в ось цей отвір. Ставимо і накручуємо по годинниковій стрілці.
Ми вже приєднали наш механізм натягування. Також в пилці присутній ось такий металевий упор, який дає зручність в роботі. З цієї частини розміщений резервуар для мастила. Хоч ця пилка і електро, нагадаю, що вона працює від 18-вольтового акумулятора, але вона все одно потребує мастила, тому що двигун має оберти і ланцюг також повинен змащуватись. Відкриваємо ось цей ковпачок, доливаємо мастила. З цієї сторони у нас розміщена лінійка його рівня. Тому перед початком роботи ви завжди зможете візуально перевірити, чи на достатньому рівні ваше мастило. Також на нашій пилці присутнє механічне гальмо. Також ось тут зверху ви вже, напевно, помітили дві кнопки. Це в нас запобіжник. Перед початком роботи його треба відвести вниз. І лише потім можна натиснути на кнопку запуску пили. Досить зручний механізм, який не дозволить вам раптово натиснути на пилу, і вона не почне працювати в той момент, коли вам це не потрібно. Зі зворотньої сторони у нас розміщено місце кріплення для нашого акумулятора. Ось так він легко приєднується до щелчка. І ось такий страхувальний механізм, за допомогою якого ви можете почепити цю пилку або на ремінь, або на карабін, і в принципі вона буде в зручному для вас місці, не буде вам заважати. Перейдемо тепер до нашої шини. Шина виконана у нас з міцної сталі, вона має ось такий вигляд, довжина її 25 см, а якщо бути точніше, то 254 мм, що дає можливість запустити ланцюг зі швидкістю 10 метрів на хвилину. Переходимо тепер до однієї з основних частин нашої комплектації. Це безпосередньо ланцюг, без якого неможливо буде працювати. І досить добре, що він уже одразу йде в комплектацію. Це типовий ланцюг, він має характеристики наступні. 3 восьмі – це у нас крок, ширина канавки 1,1 і 40 ведучих ланок. Також в магазині GTM ви завжди зможете купити додатковий ланцюг і рекомендую вам це зробити, тому що краще мати запас. І в будь-який момент, якщо у вас перший ланцюг вийшов з ладу, у вас завжди є додатковий, який можна з легкістю поміняти. Вам необхідно залити масло і дати пилці попрацювати десь секунд 20-30, тому що вона нова і повинні всі механізми, всі деталі змаститись правильно. Щоб змастити нашу пилку, необхідно її перш за все зняти з гальма перед тим, як запустити. Через секунд 20 або 30 холостого ходу з ось цих отворів піде мастило. Це гарний признак того, що пила змащена. Тепер перейдемо безпосередньо до збірки нашої пили та підготовки її до роботи. Починаємо з нашої шини та ланцюга. Приєднуємо наш ланцюг на шину. Він досить легко та інтуїтивно, навіть новачок може з легкістю з цим розібратись. Все. Ось таким чином у нас приєднаний ланцюг. Тут залишається ще місце для додаткового натяжіння. Отже, переходимо до приєднання нашої шини з ланцюгом безпосередньо до пили. Як воно приєднується? Приєднується досить просто. Шукаємо ось цю канавку, яка не має резинки, а на шині шукаємо ось такий чорний пін. Чорний пін повинен стати в ось цю канавку. Тепер беремо механізм натяжіння нашого ланцюга і закриваємо нашу шину. Як орієнтир беремо ось цей пін, його треба вставити в ось цей отвір.
Вставляємо і починаємо прокручувати по годинниковій стрілці. Перед цим рекомендую подати шину вперед, для того, щоб натягнути ланцюг правильно. Фіксуємо, але не даємо занадто багато зусиль. Це вже є кінцевою точкою. З приводу механізму натяжіння ланцюга. Він має прорезинений вороток, який дуже чіпляється в руку і класно крутиться, тому якщо ви будете спітнілі, все одно зможете підтягнути цей ланцюг. Отже, перейдемо до технічних характеристик нашої пилки. Робоча напруга в неї 18 вольт. Це універсальна платформа від компанії GTM, яка дозволяє багатьом інструментам працювати на ось таких компактних акумуляторах 18 вольтових. Вага цієї пилки до 3 кг, і вона відчувається досить легкою, нею навіть можна спробувати працювати однією рукою. Що ж, мене цікавить довжина зібраної пилки. Поміряємо від кінця і до акумулятора. 57 см. Тобто вона досить компактна, навіть з акумулятором її, в принципі, можна умістити в якусь сумку або такий досить великий рюкзак. Далі, довжина шини у нас сягає 254 мм, а швидкість ланцюгу 10 метрів на хвилину. Тип двигуна в даній пилці безщітковий. Це є сучасним рішенням для такого типу електроінструментів. Також ця пилка має механізм автоматичного змащення ланцюгу, плавний спуск та захист від перевантаження, а рівень шуму під час роботи досягає всього 98 дБ. Це набагато менше, ніж бензинові аналоги. Ось так виглядає наша пила в зібраному варіанті. Зараз будемо нею працювати, будемо тестувати. Також перед початком роботи я вам рекомендую ознайомитись в інструкції з правилами техніки безпеки та поводження з цим інструментом. Там досить чітко та структуровано все описано, яким чином пилити, яким чином тримати пилу та які засоби захисту треба надягати перед роботою. Що ж, розпочнемо тест нашої пилки на ось такій сосновій колоді. Вона не досить товста і цікаво, за скільки часу ця пила її перепиляє. Отже, нам вдалося перепиляти ось таку бревеняку. Вона сягає 10 см діаметру, не досить товста, тому пропоную перейти до більш масивної деревини. Продовжую тест на більш товстому бревні.
Що ж, давайте заміряємо нашу колоду 15 см товщиною. Ця пила з легкістю та без проблем справляється навіть з такою широкою деревиною. Ну що ж, настала черга перевірити нашу пилку на дійсно масивній колоді. Давайте заміряємо товщину цієї колоди. 21 см. Ця пила з шиною 25 см з легкістю справляється навіть з ось такою товстою деревиною. І це досить класно, тому що вона працює всього-навсього від 18-вольтового акумулятора. Що ж, я протестував нашу пилку, і навіть не тільки я. Наша операторка також дуже захотіла попиляти деревину, і в неї досить легко це вийшло. Тому ми переходимо до першої переваги. Це те, що ця пила компактна, інтуїтивна та досить легка. З нею можуть справитися всі. Друга перевага – це те, що ця пилка акумуляторна. Вона працює від 18-вольтового акумулятора, в моєму випадку це 4-амперний, і його вистачає на досить тривалий час. А якщо ви придбаєте акумулятор більшої ємності, наприклад 8 ампер, то вона буде працювати ще довше. І третя перевага, яка мені сподобалась найбільше, це те, що вона має низький рівень шуму. Під час роботи ви могли почути, як працює ця пилка, але в житті вона працює доволі тихо. Ну а тепер перейдемо до бліц-опитування. Я дам відповідь на запитання, які задають покупці найчастіше. Перше запитання: наскільки вистачає ось такого акумулятора? В принципі, я попрацював цією пилкою, порізав різну деревину різної товщини, і акумулятор в мене досі не розрядився. Друге запитання: яку деревину можна пиляти цією пилкою? Що ж, я її сьогодні протестував і пиляв сосну товщиною 10 см, потім перейшов до 15 см і завершив товщиною в 21 см, з чим ця пилка справилась досить легко та без проблем. Можна попиляти навіть товщі колоди, але в декілька підходів. І третє запитання – це яка гарантія від виробника? Компанія GTM дає гарантію 3 роки на ось таку пилку. Тому не зволікайте, купуйте, це буде досить актуальним та гарним вибором. Скоро опалювальний сезон, і ця пилка, нагадаю, її модель CS18/250BL, буде дійсно якісним помічником в вашому господарстві.